Все одно класно подорожувати. Згода?
Згода, згода, Леся. Тільки у мене немає відчуття подорожі.
Чому так?
Та тому що ті самі кав'ярні, ті самі крамниці, ті самі люди, Леся.
Вот и вали в свою Хохляндию.
Ті самі хами.
Друзі, народна артистка України Тамара Яценко сьогодні знову в нашому етері. За такий сюрприз ставте вподобайки, залишайте приємні коментарі. Тамарі Олександрівні буде дуже приємно. А сьогодні поговоримо ми про серіал «Леся плюс Рома».
Дмитро Лалєнков, який зіграв роль Роми, навчився говорити українською завдяки Ірмі Вітовській. Дмитро родом з Луганська і все життя розмовляв російською.
В чому був успіх цього україномовного проєкту на ICTV, багато хто пам'ятає, і куди зник Дмитро Лалєнков, чи путініст він? Я знаю, що Тамара Олександрівна з ним спілкується, сподіваюся, привідкриє завісу. Отже, Тамара Олександрівна, «Леся плюс Рома», так, ви теж знімалися в цьому серіалі.
Все-таки великодня історія дивовижна.
Угу, це... А! <laughs> Леська! Це та історія, коли мама зламала каблук і кульгала на пасхальній службі. Весело було.
Ромо, це історія про Ісуса, про його воскресіння і воз'єднання з Небесним Батьком.
А я думав, та історія.
Ромчик, припини. Євангельська історія дивовижна.
Такий був розквіт чогось українського, якась новинка була, рейтинги були шалені.
Рейтинг епізоду «Леся плюс Рома» в середньому становив 2 мільйони глядачів, що являлося абсолютним рекордом на той час.
Гарні гонорари, казала Ірма Вітовська, були за ці серії. Як пригадуєте?
Пригадую, що я залюбки їздила на ці зйомки, товариство оточувало, та ж Ірма Вітовська, ну і Дмитро Лалєнков. Приємно знаходитися було в цьому товаристві, приємно було з ними зніматися. От, і хоч роль була за кадром, в основному, потім нас вже звели, був написаний спеціальний сценарій, де ми вийшли на камеру і здружилися, все прояснилось, хто кому теща, хто кому сват, зять. От, з Дімочкою Лалєнковим ми до сих пор переписуємось, дружимо. Звичайно, він не путініст.
Не путініст. Угу.
Абсолютно, абсолютно.
А чому він мовчить?
Він мовчить, тому що Скажімо, я тільки знаю, що в нього якісь були нападки в зв'язку з російською церквою. Тобто він взагалі дуже релігійна людина.
Угу.
І він все ж таки повірив. Так. І,
Московському патріархату, так? Угу.
ну так, для нього він не хоче це відокремлювати. Він говорить, що Бог один. От, і, можливо, щоб його не чіпали, там, можливо, він не хоче свої позивні давати, розумієте? Можливо.
Угу.
На нього я повністю не можу відповідь дати, але я жодного <laughs> разу не почула від нього, що Путін молодець, абсолютно.
Угу. Ну, але він якось підтримує Збройні Сили України чи Україну загалом? Що казав вам?
Я думаю, що він підтримує, але по-своєму, як може.
Угу.
Зараз дуже мало роботи, дуже мало роботи, і хоча ми граємо, у нас є вистава в антрепризі «Колізей».
Угу.
Вистава називається «Дівчата женихів викликали», і він грає одного з женихів.
Угу.
Ми з ним зустрічаємось, граємо.
Угу. Ну, так.
Прекрасний партнер.
Ви з ним спілкуєтеся близько. Як склалося його сімейне життя, доля? Декілька слів про нього. А то він взагалі не дає інтерв'ю.
Так. Щоб він мене не лаяв, розумієте, що я там багато не буду розповідати.
Угу.
Я знаю, що він зараз, на жаль, батько в нього помер нещодавно, і він піклується за мамою. Піклується, мама хворіє, вона вже в віці. От, а взагалі він дуже лагідна людина, захищає своїх колег, коли треба.
Так.
От, і говорить, хто прав, хто не прав, і що так не можна, наприклад, діяти не по-людському. Головне для нього це, недаром я сказала, от, християнська релігія, розумієте, душа християнська, як так.
Угу. Ну, щось таке, ніби історія, як з Ломаченком. Не знаю, чи ви стежили, Василь Ломаченко теж там церква, оці наративи він продовжує. Але зараз питання, тому що там теж йде пропаганда, Тамара Олександрівна, знаєте, ніхто, ніхто, але оці філарети московські, вони ж підтримали війну, і для мене це жах просто, як церква вмішується, каже, йдіть на війну, ну як священик таке може казати?
Але я точно знаю, коли ми їдемо з ним на гастролі, і по дорозі українські церкви, він все одно до них звертається
Так. Угу.
і хреститься.
Це найважливіше. Дякую дуже, що поділилися цією інформацією. Ну і Леся плюс Рома, чи можливо буде щось таке схоже на телебаченні в нас? Чи ви б зіграли? І чи не вистачає, на вашу думку?
Да. Я б все зіграла, якби тільки <laughs> пропонували.
Окей.
Пропонували. Тому що деякі продюсери, скажу вам по секрету, деякі продюсери, яким пропонували моє прізвище, мою зайнятість, говорили, що Тамара Яценко це так, не те, що треба.
Чому?
Ха-ха-ха.
Не те, що треба, якраз те, що треба, тому що ви заряд позитиву і енергії завжди.
А ви спитайте це у Алли Самойленко, наприклад.
Угу.
І вона вам відповість окремо. От,
Кастинг-директор. Угу.
вона каже, що Тамара Яценко — це не формат. Це не формат.
Угу.
Да. А що ти, як ти, чим ти докажеш? Хоч я не знаю, на голові пригай. Але я знову ж таки, я знаю, що, наприклад, якщо я десь не формат, <laughs> то я буду цим форматом в іншому місці, розумієте?
Саме так. Ну, я бажаю вам, навпаки, щоб вас побачило ще більше людей і не вистачає мені якихось ще яскравих ролей, можливо, в кіно і на телебаченні, тому були б дуже раді бачити вас.
Ой, на жаль, таку роль я загубила.
Яку?
Буквально перед війною фільм, ось такий фільм був знято, прекрасний фільм.
Угу.
Але там знімалася російська актриса Ксенофонтова. І знімав цей фільм російський режисер. Хоча ми встигли зробити переклад, український переклад. Я там зіграла роль відьму екстрасенсу.
Угу.
Мені самій сподобалася ця роль. І так жаль, що ніхто її не побачить. Навіть українською мовою не побачить тільки тому, що цей фільм, що там знімалась російська актриса, розумієте?
Російська актриса, так? Угу. А вона путіністка виявилась, як звати?
Ні, ні. Ксенофонтова. Вона зовсім не путіністка.
Ксенофонтова. Угу. Угу.
Зовсім. Але все одно фільм заборонений.
Зрозуміло.
Розумієте? І таке буває, і таке буває.